Вже вкотре благодійний вечір на підтримку Збройним силам України об'єднав у Центрі освітніх інновацій педагогів, батьків, здобувачів освіти, громадськість заради перемоги України. Освітянський батальйон з перших днів війни не втомлюється допомагати захисникам України, внутрішньо переміщеним особам і щотижня відправляє допомогу в різні куточки України. Вже більше 7 мільйонів гривень вдалося організувати для допомоги і нашим бійцям, і внутрішньо переміщеним особам. Після свого робочого часу педагоги та батьки залишаються в Центрі освітніх інновацій, щоб зібрати та передати допомогу нашим бійцям. А тепер ініціаторами благодійності стали й самі діти. Вони не просто навчаються в Центрі освітніх інновацій, а своїми знаннями та вміннями продовжують виборювати перемогу України. Сьогодні вони знову зі своїми керівниками гуртків Вікторією Панфіловою та Любов'ю Буцик виготовляли патріотичні пряники для наших захисників. Методист Центру освітніх інновацій, кандидат технічних наук Василь Витвицький організував виготовлення ангеликів засобами 3D-моделювання, а методистка, доцентка, кандидатка технічних наук Олеся Власій разом із дітьми та батьками, які приїхали з Криму та різних областей України, виготовляли ангеликів-охоронців, у яких світяться сердечка. Такі обереги також полетять за океан у різні країни Європи, щоб поширювати хвилю добра, миру по всьому світу та розповідати всім про Україну.
Педагоги, батьки, вихованці.
Вихованці дошкільного навчального закладу «Калинонька» та «Колобок», а також Центру освітніх інновацій разом із методистами Олександрою Копаєвою, Світланою Мимоход, Юлією Усенко, Ларисою Стефанишин, керівниками гуртків Ольгою Ковтун, Тетяною Дідух, а також Наталею Киричук та Мар'яною Яцінською шиють патріотичні подушки, інші необхідні речі, які завжди потрібні і є неймовірною підтримкою для наших захисників. За найкращі моделі оберегів вихованці Центру освітніх інновацій отримали подарунки від ювенальної поліції Івано-Франківської області. Вчителі 21-го ліцею імені Євгена Коновальця та 11-го ліцею виготовляють маскувальні сітки, різні смаколики та продуктові набори. А мешканці житлового комплексу «Веселка Річкова» завжди готують та привозять ще теплими патріотичні тушонки для наших захисників. Важко охопити все, чим допомагає освітянський батальйон захисникам України. Не зупиняймося, наша допомога вкрай потрібна.